I'm the one they call the bully. You can find me with the gun.
Що, потерявся? Новини шукаєш?
Got no time to be a rookie.
Переходь, підписуйся, вже новенькі під'їхали.
Yeah, I got time to be the man. Man. I'm the one who got the juice. Yeah, the juice is in the
Доброго дня, шановні глядачі! Знову середа, і ми зустрічаємось з вами по той бік екрану.
Осінь, пора змін. Настав час переходити з футболок на куртки, з шорт на джинси, а з босоніжок на кросівки.
Та з мохіто на Глінтвейн.
Візьму на замітку, а то настрій, знаєш, якийсь незрозумілий.
Можливо, вітамінів не вистачає або грошей.
Все у мене вистачає, я молодий та сповна сил.
Ну тоді переходимо до новин.
Поліцейські на дорогах Павлограда чергували з трукамом. Лише за день задокументували шістдесят дев'ять правопорушень.
Верховна Рада України продовжила сьогодні дію воєнного стану та загальної мобілізації до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року.
Наші спортсмени повертаються з-за кордону з призовими місцями. Відділ спорту інформує, з одинадцятого по двадцять перше листопада дві тисячі двадцять другого року у місті Анталія проходив чемпіонат Європи серед дорослих з кікбоксингу ВАКО. Тисяча спортсменів з тридцяти дев'яти країн змагались за титул чемпіона. У збірну команду нашої країни увійшли кікбоксери дитячо-юнацької спортивної школи нашого міста. На змаганнях Мазур Гліб виборов перше місце, українець Олександр посів третє місце.
Ну це і не дивно, адже їх тренує заслужений тренер України Володимир Єрьомін.
Так, ми показуємо хороші результати та свою витримку по всьому світу. На, на жаль, через агресію рашистів нам знову вимикають світло.
Але ми вистоїмо, бо ми незламні.
Звичайно, я трохи повернусь до наболілого. Усім вже відомо, що наш аккаунт в інсті заблокували і нам довелось створити новий. У нас вже понад тисячна родина підписників і ми хочемо ще більше.
Так підписуйтесь, щоб бути в курсі багатьох подій, які відбуваються у регіоні та країні.
Разом ми сила.
На цій ноті ми завершимо випуск новин. До нових зустрічей в ефірі. Па-па! Ну я все виключаю, я вічно так не можу.
Got no time to be a rookie.